Ти навіть не знаєш, що сказати своїм діткам, які чекали тата, і він не повернувся. І перед святами, коли всі бригади їхні повернулися, тато не повернувся, це дуже було важко.
Лідія Луковець – менеджерка консультаційного пункту для сімей зниклих безвісти, який відкрили у Володимирці 1 червня. Понад рік тому її чоловік зник поблизу Бахмуту. Лідія розповідає, хоче передати свій досвід сім'ям, рідні яких пропали під час бойових дій.
Були моменти, коли ти не знаєш, що далі тобі робити. Тому що ти прийшов і тобі, а де він там зник, от там в Бахмуті, ну що ж ми зробимо, от там ваша ж справа в Бахмуті, і ми все направили туди, і ти далі не розумієш, що тобі робити. І я тоді в ці моменти зрозуміла, що сльози тут не допоможуть. Да, воно важко, воно болить, але потрібно було боротися за хлопців.
Пункт відкрили у Володимирці за грантові гроші за допомогою Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти. Нині у ньому працює лише Лідія Луковець. Вона консультує людей, роз'яснює алгоритм дій для рідних зниклих безвісти. Зі слів жінки, створення консультаційного пункту дало змогу родинам не втрачати час та отримати необхідну інформацію на місці.
Коли ми створили цей консультаційний пункт, родини можуть до нас так само зателефонувати, тому що ми розуміємо, що дуже багато сімей не тільки можуть там прийти до нас на ту консультацію, ми можемо, якщо, наприклад, людині потрібно, ми можемо до них приїхати, допомогти в тій документації, або ж так само по телефону проконсультувати, скинути якісь там заявки чи щось там от потрібно там родині, чи куди звернутися, допомогти, просто підсказати.
Допомагають жінці учасники місцевого об'єднання родин зниклих безвісти. Спільноту для спілкування сімей, рідні яких зникли під Бахмутом, Лідія створила рік тому. Нині учасники об'єднання проводять зустрічі, під час яких обмінюються інформацією, підтримують тих, хто лише отримав сповіщення та не знає, як діяти.
Коли бачили, наприклад, родина починає, займається пошуками, вона там виставляє в Фейсбуці, це нічого не допоможе, там, ніхто не піде з Фейсбуку і не буде тобі шукати, а може зашкодити і цим можуть скористатися шахраї.
Лідія Луковець каже, консультує родини не лише з Вараського району.
Треба десь сили ці брати, і людям потрібно продовжувати життя, тому що є сім'ї, є дітки. І якщо загнати себе в такий стрес, то це дуже важко. А ми ж маємо зустріти наших хлопців і маємо якісь сили мати, щоб їм допомогти, так? Тому ми один одного підтримуємо і завжди кажемо, що наші хлопці повернуться, ми маємо бути сильними, ми сильні, хоч ми поплачемо, але ми сильні, ми все рівно об'єднуємося, йдемо до своєї мети і шукаємо, не здаємося.
Надія Кривко, Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.